Оксана Аннич. Лист захисникові. Привіт, відважний солдате! Пишу тобі цього листа, щоб слово подяки сказати. У твоїх руках воля моя. Дякую, мужній герою, за твоє надійне й сильне плече, за те, що, тримаючи зброю, щоночі мій сон воно береже. Та ти приклад відваги, солдате. Я теж, як і ти, коли підросту, сміливо піду захищати. Боротимусь я за землю свою. Тримайся зі всіх сил, тримайся. Господь допоможе, твоя він броня, ти тільки, прошу, не здавайся. Я буду молитись за тебе щодня. Знаю, як важко, нестерпно, а ти, попри втому, відчай, біль, рвешся у бій уперто, життям ризикуєш, щоб знищити ціль. Ти крила свої розгортаєш, неначе янгол усіх бережеш, кулі від нас відганяєш, нашій подяці немає меж.